Вітаю вас, друзі! Мене звати Степан Процюк, я письменник. Дякую вам за підтримку мого YouTube каналу і моїх відеорозповідей. І закликаю вас підписуватися, коментувати, вподобувати і фінансово підтримувати YouTube канали, наші відеорозповіді, які чимраз більшій кількості людей починають імпонувати. А сьогодні я би хотів поговорити про письменника, про якого ми вже зараз дуже мало знаємо. Ми про нього забули. Юрія Яновського. Юрій Яновський, як називала його критика, один із найбільших українських письменників-романтиків двадцятого сторіччя. І в цьому є велика доля істини. Він народився в тисяча дев'ятсот другому році на тодішній Кіровоградщині, зараз Кропивниччина, в доволі заможній сім'ї. Є така версія, що рід Яновських, рід Гоголів є між собою споріднені. Є навіть докази цього, що ці роди споріднені. В будь-якому разі Гоголь хоч і заклав міну під російську літературу, як писав філософ Василій Розанов російський, але зараз не будемо дискутувати. Яновський з родиною переїжджає в Єлисаветград ще в дитячому віці. Потім він вчиться в Київському інституті два роки, електротехнічному. І потім, просто нагадую коротесенько його біографію, і потім в двадцять п'ятому — двадцять шостому році після літературного дебюту стає головою Одеської кіностудії, Одеської кінофабрики. Таке могло бути, напевно, тільки у двадцятих роках. Володимир Панченко, літературознавець, пише, що це неймовірно, що молодий хлопець стає літературним редактором кінофабрики. Він пропрацював два роки, майже. І потім його звільнили, як писав Микола Бажан, що Юра був дуже довірливий, щедро роздавав аванси, а в той час було багато Остапів Бендерів. От. І якісь були фінансові розтрати. А Юрій Яновський і хлопцем, і пізніше, аж до своєї смерті, зберіг собі якийсь незнищенний романтизм, попри свою зламаність, про що будемо говорити пізніше. Незнищенний романтизм, таку внутрішню довіру до людей, відкритий і чесний погляд на світ – це Юрій Яновський. І в двадцять сьомому році він переїжджає до Харкова. У двадцять восьмому році виходить його роман «Майстер корабля». І він одружується з актрисою Тамарою Жевченко. Актриса Тамара Жевченко була дочкою актриси Горської, Ольги Горської і архієпископа Юрія Жевченка. Ольга Горська і Юрій Жевченко розлучилися, і батько Тамари Жевченко в тридцятих роках був розстріляний. Як розстрілювали всіх священників, всіх священнослужителів. Так само був розстріляний в тридцятих роках митрополит Липківський Василь, то взагалі окрема доля, видатний церковний і громадський діяч, який беріг українську церкву, доки міг. І збожеволів після нього митрополит Микола Борецький від тортур в радянських концтаборах. Ви розумієте, за що не торкнешся? Мені дехто дорікає, чого відео сумні, чого вони про таке. Ну де ж ми візьмемо іншу історію української літератури? Все це почерк Радянського Союзу і Радянської Росії. І це ще одна причина, що Яновський був фактично вже від початку тридцятих років наляканий страшенно. Це батько його дружини Тамари Жевченко, який був розстріляний в тридцятих роках, який був не просто священником, а єпископом. І не відмовився від своїх переконань. З дружиною, до речі, вони не мали дітей, але прожили гарне життя. Кажуть, що вони один до одного постійно <laughs> говорили на «ви», через «ви». <laughs> Якщо це так, то це рідкісний, унікальний випадок. Як правило, я про таке практично не чув. І якщо це дійсно так, а стверджує багато людей, що дійсно так, то це говорить про їхнє життя. Хоч тут вони були щасливі.
І в двадцять восьмому році виходить роман «Майстер корабля» про сімдесятирічного майстра Томакі. Томакі ніби щось таке японське. І про його друзів. Ми так розуміємо, що йдеться і про директора кінофабрики Нечесу, і про Кричевського, і про Олександра Довженка, і про балерину Іто Пензо, закоханий Довженко і Яновський, кохана Тайях, майстра Томакі. Це дуже цікавий роман. Літературознавці багато хто вважають його найкращим творчому доробку Юрія Яновського, хоч він був першим. От. А Віра Агеєва справедливо сказала, що Яновський був закроєний на великого письменника. І своїм власним міфом, великим міфом, бо кожен великий письменник – це є великий міф творчості, великий окремий всесвіт. Але майстер корабля і спогади, і думки про старість, і про людську душу, і спогади, і як монтується фільм. Все це переплетено, це новаторський роман. І весь час думки про те, як пише Яновський, я приблизно цитую, наречена, який я віддавав усі свої сили і так далі, і так далі. Це моя наречена, це культура нації. Це було дуже незвично. Культура нації, яка ставиться в центр пошуків головного героя Томакі і, звичайно, письменника Яновського. І ці молоді українські письменники двадцятих років, вони, звичайно, боролися проти в фільмах, проти шароварних запорізьких козаків, і гопаків, і всяких етнографічних атрибутів, які використовувалися часто не з метою популяризації народної творчості, народної вишивки чи народної пісні, а з метою певної дискредитації українства. Це окрема тема. Це дуже часто і в російських фільмах використовувалося. Такі козаки з обвислими вусами, такі шаровари довгі, гопак, сало, горілка. Всі ці атрибути, яка витворила російська культура, в тому числі і кінематографічна, і образ хохла так званий. Дуже проти цього боровся Юрій Яновський. В тридцять першому році виходить його наступний роман «Чотири шаблі». І тут починається, друзі. Роман був вщент розгромлений. Вщент. Хоч в тому романі не було нічого, яке могло би свідчити, що Яновський не йде у ногу своїм радянським часом, тим не менше. Пильне око радянського цензора побачило і анархізм, і індивідуалізм, і націоналізм, і так далі.
Це була перша для Яновського величезне випробування. Він зрозумів, що може як письменник його можуть зламати. І своєю тонкою, щирою душею, я хочу сказати, що і в Одесі вони познайомилися потім, були і якийсь час три друзі не розлий вода. Микола Бажан, Олександр Довженко, Юрій Яновський. Пізніше Олександр Довженко і Микола Бажан люто зненавиділи один одного. Люто зненавиділи. Щодо Юрія Яновського, два відгукувалися тепло. Олександр Довженко казав, який Юра тонка людина, яка делікатна, з якою тонкою душею. І в тридцять п'ятому році виходить роман «Вершники». Роман «Вершники» вивчався в школах. І ви, напевно, всі пам'ятаєте його початок. Лютували шаблі і коні бігали без вершників. Був серпень нечуваного тембру. Про п'ятьох братів-половців, про Івана Комісара, про Оверка Петлюрівця, про Денікінця і Махновця, про п'ятьох різних братів-половців, на яких чекає стара половчиха. І хоч показано якби правду Івана і так далі, комуніста Івана і його наймолодшого брата, але і вершники, якби не Всеволод Вишневський, радянський драматург, який дуже любив творчість Яновського, який рятував його кілька разів, бо були якісь людські стосунки тоді, то невідомо, що би було із його арештом і життям. Але потім вершники були дозволені. Навіть у вершниках є ця романтика, залізна троянда і так далі, і так далі. Але будемо відверті. Романи ці починають бути просякнуті радянською пропагандою, тим радянізмом, тим соцреалізмом. І він відбивається на таланті Юрія Яновського. Він в тридцять дев'ятому році переїжджає до Києва. В Києві дають квартиру. Зараз це вулиця Олеся Гончара. Поруч жив Павло Тичина своєю дружиною Лідією Папарук, був сусідом Яновського. Згадували, що Яновський дуже акуратно тримав свій стіл, там нічого не було письмовий, тільки рядки нарізаного паперу, ручкою, олівець був дуже педантичний. Що вони з Тичиною часто спілкувалися, робили якісь розіграші один одному. Хоча я вам хочу сказати, що ці спогади такі про розіграші і так далі, в тридцятих роках спогади деяких і письменників, і це зображення, воно мені, знаєте, це, не хочу сказати бенкет під час чуми, але ми знаємо, що таке тридцяті роки і сорокові. Якщо вони вдавалися до якихось розіграшів, то, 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 то даруйте мені, напевно, тільки через те, щоб не здуріти.
Не можу я тут бути, от підтримати ці жарти, але з другого боку цих людей можна зрозуміти, розумієте, цих наших письменників нещасних, які би могли розвинутися і зробити нашу літературу геніальною, якби не чобіт радянський, в тому числі Юрій Яновський. На Другій світовій війні він є військовим кореспондентом, видає журнал «Українська література», потім кореспондентом на Нюрнберзькому процесі від газети «Правда України». Мама його дружини Тамари живе з ними в евакуації. От, потім також Юрій Яновський забирає свою маму, яку розшукує. Війна закінчується. Багатьом письменникам здається, що зараз життя налагодиться, буде все краще. Але насправді в сорок сьомому році Україну приходить першим секретарем Лазар Каганович, відомий абсолютно нешовіністичний українофоб. В сорок сьомому році у вересні відбувається пленум і збори спілки письменників, де розгромлюється і творчість Максима Рильського, і Юрія Яновського. Новий роман він написав до сорок сьомого року, встиг написати новий роман, який називався «Жива вода». Попри радянську, що роман ніде не відходив від соцреалізму, там були картини і сцени після війни, то трошки пожвавилося національне життя, де йшлося про незнищенність українського народу. Більшовицькі цензори були просто параноїдально налаштовані до будь-яких найменших навіть натяків. Таке враження, що всі вони хворіли манією переслідування, ці цензори. Можна подумати, що роман «Жива вода» зруйнував би радянську владу. Страшенно розгромили роман. На пленумі найбільше говорив і громив друг Яновського, колишній Микола Бажан. Микола Бажан не залишив від роману Яновського каменя на камені. Звичайно, що Микола Бажан громив роман за вказівкою. Але Микола Бажан автор в тридцятих роках таких вже віршів. От я, я процитую дещо. Існує найвища на світі людяність, ленінська людяність класових битв. Це є рядки Миколи Бажана.
Чи із поеми про Кірова, як часто слово «смерть» звучить у людській мові, захвилювавши мисль, стривоживши чуття, та не лякатися його більшовикові, ти з нами і для нас, товаришу життя. Ви чуєте тут, попри талант Бажана, повну й безнадійну соціалістичну пропаганду. Я вже не кажу, що Бажан був автором вірша, який вивчався у всіх школах і вузах України про Сталіна і збірки Ямби. Людина стоїть в зороноснім Кремлі у сірій військовій шинелі. Цей погляд знайомий у кожній оселі, у кожній будові на нашій землі. І так далі. Що можна було очікувати від Миколи Бажана? Дружба була в минулому. У минулому був футурист Ніко Бажан. Яновський каже, що він сидів і коло нього були, коло нього спочатку сиділи, потім дуже багато крісел раптом на тому письменницькому пленумі стало вільними. Після того, як розгромили його роман «Жива вода» вільними, такий був страх, що відсувалося, лишало його самого, як, знаєте, ніби на розп'яття. Він вийшов, і дуже потім і згадувала дружина, що він прийшов додому, блідий як мрець, чекав арешту. Ну, а не забудьте, що в сорок шостому році були ці постанови, і Жданов новий ідеолог, який і громив російських письменників Анну Ахматову і Михаїла Зощенка. От, Юрій Яновський очікує арешту, почалися матеріальні труднощі. Він ходить, букініст здає книги різні, в тому числі рідкісні. Його відлучили від письменницької радянської годівнички, от тому що українська радянська письменницька номенклатура матеріально жила доволі непогано, ви це розумієте, друзі. Була політика не тільки нищівного батога, але й пряника. Яновський залишається практично без грошей. Пише збірку оповідань, і знову кажуть, що цю збірку Всеволод Вишневський, який любив творчість Яновського, от російський драматург і дуже впливовий на той час письменник, який був схожий до Сталіна, що він шепнув, що дуже прекрасна збірка, а в цій збірці є і оповідання про Сталіна, звичайно, сталінословія. І Сталін сказав, ну, то нехай українські товариші облишать його цькувати, мовляв, то вже такі перекази є тепер. І йому дали сталінську премію. Я думаю, що щось тут було пов'язано, звичайно, тільки з Сталіном, бо Яновського очікував арешт, принаймні голодне животіння.
І знов доля йому таки влаштовує гарячий і холодний душ. Але що, що найважливіше, друзі, я це все розказую факти, як я до цього ставлюся. Прекрасний письменник, тонкий, був зламаний ще починаючи від тридцятих років, все. Його радянський чобіт задушив талант, майстер корабля, перший роман. Ви уявляєте, який би це був письменник, якби він міг далі вільно розвиватися. Все, він мусив писати радянські агітки, де тільки трошечки той талант вершника, все одно було видно, що це писано талановитою рукою. І ця сталінська премія, і ті, що від нього, всі ці лакези, що від нього відтуралися, то потім знову йому ходять і тиснуть руку. То в нас таке лакейство було у спілці письменників радянських, воно досягнуло було неймовірних, таких безсоромних просто, таке лицемірство. От радянське. Вчора плювали, сьогодні якби нічого не було, втерлися і вже вітають руку і, і лізуть цілуватися. От таке саме було з Юрієм Яновським. От. Він пише, страшенно був переляканий після того всього, якщо чесно. Починає писати російською мовою. П'єса «Райський лагер» і «Дочь прокурора» була написана російською мовою. «Дочь прокурора», там про обставини, тяжкі виховання дочки у прокурора, якому ніколи. Згадую, я кримінальний шансон, і на могилі у сина плаче отець прокурор. Ну, що я можу більше сказати про цю п'єсу? От. Олександр Довженко сказав, бідний Юра, в кінці життя він почав писати по-руськи, сказав його друг Олександр Довженко. Я думаю, що величезна трагедія внутрішня, якогось просто таке зламу повного, яке треба досліджувати. Я відчуваю це інтуїтивно, але це в нас ніхто не досліджує, бо в нас багато все, ну, ви самі розумієте, який ми час переживаємо, але хоч би згадаємо за це. От, і він починає писати по-російськи, і був п'ятдесят четвертий рік, йому було п'ятдесят два роки, десь вони йшли в гості з дружиною. А він ще перед тим казав своїй матері: мамо, мене не болить серце, мені серце лікують. Щось в нього якісь були проблеми з здоров'ям, тут йому стало дуже погано. І лікарі встановили діагноз інфаркт. Він помирає. Потім виявилося, що в нього був перитоніт, гостре запалення хронічне черевної порожнини, яке прорвалося. Помирає у п'ятдесят четвертому році і фактично так і не дочекався розгромлення культу особи Сталіна. Був би ще, ще прожив трохи, щоб хоч бачив, що хоч якась подобизна справедливості на якийсь час, бо то не була повна справедливість. Хоч себе був побачив. То була не була справедливість, але двадцятий з'їзд партії таки трошки лібералізував радянське життя.
В п'ятдесят восьмому році йому встановили меморіальну дошку. Дружина не дожила до цього кілька місяців, вона померла за ним через кілька років, потім там вся мама його тулилася, а в другій кімнаті жив інший письменник тої двокімнатної квартири. Твори Яновського поволі, хоч він вивчався в школах, і тому іноді видавали його вибране і так далі, але практично мало хто читав, крім шкільної програми. А повторюю, що це був один з найтонших, найкращих українських письменників, яким радянська ідеологія, якщо не засудила в тюрму чи до розстрілу, то зламала життя. Це так само жертва радянської системи. І хочу закінчити про Миколу Бажана. Після смерті Яновського він сказав, що Яновський жив не з літератури, а для літератури. Це вже було після смерті. Потім в сімдесятих роках і початку вісімдесятих розказували, як іноді до Байкового кладовища під'їжджала машина, чорна, шофер залишався в машині, і старець, от такий вже старець, сановитий, в якому впізнавали Миколу Бажана, йшов до могили Юрія Яновського і стояв по кілька годин і плакав. Друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал, підтримуйте його фінансово. Дякую, до нових зустрічей.